Сейчас идет какая-то возня между европейскими политическими элитами и вновь избранным президентом Трампом. Байден ментально им больше нравился. А у Трампа другие представления о том, что такое хорошо и что такое плохо. Им как бы не нравится это.
Трамп с его характером, с его э, значит, настойчивостью, он наведет там порядок довольно быстро. И все они, вот увидите, это произойдет быстро, скоро, все они встанут у ноги хозяина и будут нежно помахивать хвостиком.
Вітаю, друзі! Відверто кажучи, мене завжди вражала неадекватність російського диктатора. Найбільшою геополітичною катастрофою двадцятого століття є розпад С Р С Р, якось заявив він. Не створення С Р С Р, яке коштувало народам колишньої Російської імперії мільйонів жертв внаслідок кривавої громадянської війни, голодомору, масових репресій, етнічних чисток. Не дві світові війни, в яких загинули десятки мільйонів людей, а мирний розпад С Р С Р, цієї імперії зла. Ось, на думку Путіна, головна геополітична катастрофа двадцятого століття. З роками нав'язлива ідея подолати наслідки цієї катастрофи в голові бункерного діда трансформувалася з бажання відновити С Р С Р в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на бажання відновити історичну Росію, кордони якої ніде не закінчуються.
А где заканчивается граница России?
Граница России заканчивается через Берингов пролив с С Ш А.
Граница России нигде не заканчивается.
Погоня за фантомом втраченої величі штовхнула російського диктатора у дві тисячі двадцять другому році на збройну агресію проти України. Киев за три дня! Украинцы будут встречать нас цветами! Европейцы будут сидеть тихо! А не то мы им отключим газ! И они замерзнут. Набір подібних сподівань нісенітниць можна було б продовжити. Але реальність дуже швидко нагадала про себе. Замість Київ за три дні – кривава війна, яка триває вже четвертий рік поспіль. Замість квітів українці зустріли рашистів коктейлями Молотова, джавелінами і байрактарами. І клята Європа, як назло, не тільки не замерзла, а ще й повністю відмовилась від російського газу. От хто б міг про таке подумати? Проте справжнім розчаруванням для рашистів стала їхня армія. Так-так, несокрушимая и легендарная вторая армия мира.
Реформована Путіним для того, щоб брати Берлін і Париж, ганебно застрягла в донецьких степах, як колись її предки в лісах Фінляндії. І сьогодні, підсумовуючи три роки кривавої бійні, яку Путін продовжує сором'язливо називати спеціальною воєнною операцією, свого розчарування не приховують навіть найбільш упораті прихильники русского мира. Зокрема, ось що пише ер де ес ер де ве ес «Русское движение Стрелкова». Так-так, того самого Ігоря Стрелкова-Гіркіна, чиє вторгнення на Донбас у квітні дві тисячі чотирнадцятого року стало початком гарячої фази гібридної війни Росії проти України. Цитую. Итак, о целях СВО, специальной военной операции. Первое. Денацификация. Смена руководства Украины, да и всего политического класса на пророссийское или нейтральное. Цель не достигнута. Украина стала еще более националистическим русофобским государством, включая общество. Никаких пророссийских сил там больше нет. Второе. Демилитаризация. Военный разгром или разоружение. Цель не достигнута. Более того, Украина стала намного более милитаризованным государством. Теперь у нее есть такое оружие, какого у нее не было раньше. Третье. Освобождение в административных границах Д Н Р, Л Н Р, Запорожской и Херсонской областей, согласно Конституции Российской Федерации, являющихся частью России. Цель не достигнута. Более того, столица субъекта Федерации, Херсон, была потеряна. Только Л Н Р освобождена на девяносто процентов. Надеюсь, что хотя бы теперь цель номер три удастся реализовать. А вдруг нам Трамп эти территории подарит? А так судите сами. Кінець цитати. Перефразовуючи Гіркіна, можна констатувати: пішли по шерсть, а повернулися стрижені. Залишається додати, що всю цю аналітику військовий злочинник Стрілков написав із буцегарні, куди його запроторила рашистська влада за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Тобто це не рашистська армія зганьбилася в Україні, а це Гіркін її зганьбив. Ну що тут сказати? Таки правий був Тютчев. Умом Росію не понять. Війна висвітлила не тільки армійські проблеми держави Путіна. Раптом з'ясувалося, що економіка великої енергетичної імперії на четвертому році так званої спеціальної воєнної операції неспроможна забезпечити власні збройні сили військовою технікою і боєприпасами.
Підтримати армію вдавалося лише завдяки колосальним запасам, накопиченим ще в часи колишнього ес ер ес ер. Проте і вони не безмежні. Тому не дивно, що все частіше приходять повідомлення про використання рашистами на полі бою застарілих радянських зразків танків і артилерії, а замість автотранспорту Вторая армія міра активно пересідає на коней і віслюків. Ось таке воно імпортозаміщення. Щоб мати змогу і надалі вести бойові дії, рашистська держава змушена звернутися по допомогу до своїх союзників Ірану та Північної Кореї, які знаходяться під міжнародними санкціями. Проте навіть їхня допомога повністю проблеми не вирішує. На четвертому році війни стає очевидною правильність стратегії Байдена, стратегії на виснаження сил агресора. Росія стикається з серйозними економічними, фінансовими і військовими проблемами. І спроба їх вирішити за рахунок залучення додаткового людського ресурсу не допомогло, принаймні у дві тисячі двадцять четвертому році. Путін, як боксер-панчер, зробив ставку на перемогу нокаутом, кинувши всі сили на фронт. Проте Україна вистояла. І сьогодні всім стало зрозуміло, що час працює на нашу країну. Росія видихається, її економіка буксує, її армія втрачає наступальний потенціал, а санкційна удавка остаточно ставить хрест на її можливостях вести довготривалу війну. В таких умовах врятувати путінську авантюру під назвою ес ве о могло тільки чудо. І це чудо сталося. Воно прийшло в образі старого нового президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Що було, воно й буде. І що робилося, буде робитися воно. І немає нічого нового під сонцем. Буває таке, що про нього й говорять. Дивись, це нове. Та воно вже було від віків, що було перед нами. Мене завжди дивувала здатність історії весь час повторюватися. В принципі, цю її особливість давно описав біблійний цар Соломон, Еклезіаст. Обрання Трампу на, Трампа на посаду президента США дуже нагадує подію, що сталася напередодні розгрому нацистської Німеччини. Тоді, чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, раптово помер президент США Франклін Делано Рузвельт. Ця звістка спричинила справжню радість і сподівання серед нацистів Третього Райху. Божий шанс! Ми врятовані! Волали вони. Щось подібне ми спостерігаємо і сьогодні, і в Москві, Третьому Римі, як самі називають себе кремлівські послідовники Гітлера. Трамп наш! Ми перемогли! Дійшло до того, що в країні агресора іменем Дональда Трампа почали називати новонароджених.
І ці сподівання на Трампа виникли не на пустому місці. Путін був недалекий від істини, коли казав, що у Трампа інші уявлення про те, що таке добро і що таке зло, ніж у європейців. Ще другого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року на правах реклами вартістю більше дев'яноста тисяч доларів по тодішніх цінах на цілу сторінку в газеті New York Times вийшов друком відкритий лист такого собі бізнесмена Дональда Трампа, який до того ніколи не виступав з якоюсь політичною візією. Його ключовий меседж – США слід припинити платити за безпеку своїх союзників. Нехай союзники платять Сполученим Штатам за свій захист. Трамп пропонував більше не витрачатися на союзників, яких він не бачить жодної цінності для Сполучених Штатів Америки. Тому він проти розширення НАТО в принципі, бо розширення НАТО – це додаткові зобов'язання, яких, які є Сполучених Штатів Америки по відношенню до ще якихось країн, тобто додаткові витрати, які, на думку Трампа, американським платникам податків просто не потрібні. От уявіть собі тогочасну ситуацію. Попри зустріч президента Рональда Рейгана і е, Михайла Горбачова в Рейк'явіку наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, холодна війна триває. Війна в Афганістані триває. Берлінська стіна стоїть. Організація Варшавського договору існує. На Ельбі, на кордоні між Німецькою Демократичною Республікою і Федеративною Республікою Німеччина, знаходиться перша гвардійська червонопрапорна танкова армія, готова за сорок вісім годин дійти до Рейну. А в цей час бізнесмен Трамп виступає з пере-, з пропозицією переглянути відносини США з європейськими союзниками по НАТО. Нечувано. Виникає просте запитання. А для чого простому, маловідомому бізнесмену зі США було потрібно витрачати дев'яносто тисяч доларів, щоб оприлюднити свої політичні ідеї в безпековій сфері? Сьогодні, знаючи Трампа вже краще, ми з упевненістю можемо сказати, що Дональд Фредович міг розкошелитися на дев'яносто тисяч доларів лише у разі от, е, чіткої надії заробити значно більше. Йому завжди були потрібні гроші. І він знайшов відносно простий спосіб їх заробити. Варто зазначити, що Дональд Фредович не придумав нічого нового. Саме так, як він, радянські гроші заробляли африканські, азійські чи латиноамериканські диктатори. Варто було їм оголосити, що їхня країна бере курс на побудову соціалізму, так одразу на них проливався грошовий дощ допомоги із Москви.
Те ж саме стосувалося і перспективних бізнесмен, бізнесових і політичних діячів країн Заходу. Як тільки вони висловлювали підтримку миролюбивій зовнішній політиці ес ер ес ер, так одразу ставали друзями для кремлівської верхівки. Як ви гадаєте, чи могли радянські спецслужби не звернути увагу на сорокарічного перспективного бізнесмена із США, який пропонує розвалити блок НАТО зсередини? Прикметно, що стаття в New York Times з'явилася після того, як в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Трамп вирішив вперше відвідати Москву. А після цього, як пишуть його біографи, Дональд Фредович, здається, вперше почав серйозно думати про політичну кар'єру. Зараз з'являється багато конспірологічних версій про те, що Дональд Трамп був завербований ка де бе, тобто Комітетом державної безпеки ес ер ес ер, і мав псевдо Краснов. Хоча жодних документальних доказів до сьогоднішнього дня ніхто не представив. Особисто я не вважаю, що Дональд Трамп був завербованим агентом ка де бе. Чому? Бо це не той масштаб. Завербований агент працює на іноземну державу, повідомляючи їй секретну інформацію за грошову винагороду в декілька тисяч, ну, максимум декілька десятків тисяч доларів на місяць. Які такі секрети міг повідомляти радянській розвідці бізнесмен США Дональд Трамп? Жодних, адже він не займав жодної офіційної посади. Чи задовільнився би він винагородою агента ка де бе навіть за декілька сотень тисяч доларів на місяць? Звісно, що ні. Трамп на просту статтю в New York Times витратив дев'яносто тисяч доларів своїх кровних, з власної кишені. Так що забудьте про схему платний агент шпигун. Трампу повинні, потрібні були мільярди, на худий кінець сотні мільйонів. А їх не провезеш непомітно в валізах, навіть з дипломатичною поштою. Їх можна було тільки заробити на спільних проєктах. І співпраця Трампа і Кремля, як в його радянській, так і в російській іпостасі, ґрунтувалася на спільному баченні майбутніх взаємовідносин між США і ес ер ес ер, в основі яких спільний бізнесовий інтерес на мільярди доларів. Трамп для Путіна такий самий агент впливу, як для США агентом впливу був Михайло Сергійович Горбачов. Якщо хтось забув, то нагадаю, що Михайло Сергійович Горбачов вперше відвідав Велику Британію в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році.
де познайомився з Маргарет Тетчер, ще навіть не будучи генеральним секретарем Ц К К П Р С. І схоже на те, що цей візит справив незабутнє враження на майбутнього генерального секретаря. Вплив ідей ліберальної демократії призвів до такої зміни світогляду Михайла Горбачова, що розпочата ним політика розрядки і перебудови в С Р С Р призвела до краху не тільки комуністичної системи, але й самого С Р С Р і навіть організації Варшавського договору. В принципі, те, що робить Трамп сьогодні, це радикальний поворот у внутрішній і зовнішній політиці С Ш А, який за своїми масштабами нагадує Горбачовську перебудову, який загрожує розвалом всьому демократичному світу і його військовій компоненті – НАТО. Як там у Еклезіаста? Що було, воно й буде, і що робилося, буде робитися воно, і немає нічого нового під сонцем. С Ш А не вважають ні Росію, ні Китай загрозою для Європи. Справжньою загрозою для Європи С Ш А вважають відсутність демократії в країнах Європейського Союзу. І взагалі у С Ш А і Європейського Союзу різні цінності. В зв'язку з чим виникає просте запитання. Чому ми, американці, повинні вас, європейців, захищати? Виступ віце-президента С Ш А Джея Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції був для європейців як грім серед ясного неба. Почувши ці тези другої посадової особи С Ш А, європейці почувалися як зраджена дружина. Багаторічний шлюб, непростий, але в цілому щасливий, несподівано було розірвано. Старий Бахур накинув оком на нову пасію, шлюбом з якою він мав намір вирішити свої фінансові проблеми. Проте сам не наважився сказати про це своїй дружині, а доручив це зробити своєму дворецькому. В цілому сюжет цієї мелодрами нагадує сюжет безсмертної комедії Михайла Старицького «За двома зайцями». До підстаркуватої нареченої Проні Прокопівни Серкової, тобто Путіна, залицяється багатий в минулому Бахур Свирид Петрович Голохвастов, тобто Трамп. Він пропонує їй руку і серце в обмін на магазини її батька, ну тобто на природні ресурси.
А Проня комизиться, фарбується, гримується, накачує інтимні місця силіконом, одним словом, молодиться, сподіваючись на хороший секс із потенційним нареченим, якого насправді секс із цією потасканою підстаркуватою повією не цікавить. Від слова зовсім. Бо єдине, що його насправді хвилює, так це можливість уникнути банкрутства через свої шалені борги у тридцять шість трильйонів доларів. Чим закінчаться ці залицяння, передбачити неважко. Якщо цей американський бовдур кине свою законну дружину Європу заради московської Проні Прокопівни, то не бачити йому ні дружини, ні Проні Прокопівни. Тому що останню вже давно міцно тримає китайський папік, який за її послуги заплатив авансом на роки вперед. Ну, а як Європа має реагувати на таку зраду? Це питання хвилює нас, українців, чи не найбільше. Чи приповзе на колінах до свого чоловіка-зрадника і буде просити не кидати її на призволяще? Принаймні, таку надію має Володимир Путін. І схоже на те, що його думку поділяє Дональд Трамп. Чи все ж таки Європа нарешті встане з колін і виставить чоловіка-зрадника з речами за двері? Поживемо, побачимо. Але сьогодні зрозуміло одне. Європі потрібно прокидатися, якщо вона хоче зберегтися. Ну і ми разом з нею. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!